Доброго вечора, шановне панство. Так як трошки <clears throat> ще підкажу, це по Одесі добираю позов. По Одесі, частково по Кривому Рогу. Ну, по Кривому Рогу ми будемо взагалі зараз штурмувати за розподіл природного газу і за постачання, повністю за все повертати гроші по подвійному розмірі з 15 року. Це ж зараз вони набираються вже остаточні позови саме по розподілу. І так, трошки вам просто нагадаю, бо по декілька років назад уже збивав отак людям з приводу лічильників, як втручалися, те саме, як ставить на своє місто любого оператора ГРМ, незалежно, чи це оператор облгазбут, чи вірніше, чи це облгаз, чи газ там якийсь, падгаз, чи АТ газ якийсь, незалежно, чи це оці полудурки, які лазять від Нафтогаза, що вони там оператори ГРМ. Ні, шановні, коли вони намагаються добратися до вашого лічильника, то, ну, ви можете просто на основі того, що в них немає ліцензії постачання природного газу, ви їх можете носарями просто виганяти з квартири, носарями, там, не знаю, ну, пінками під сраку. І так, чому пояснюю. Дивимося. Це просто вам нагадаю, бо я вже такими, ну, речами якби описував людям і розбивали. І 40-тисячні штрафи, і 100-тисячні розбивали. Це типовий договір розподілу природного газу. Він як був, так і залишився бредовим. Тепер дивимося. Це, верніше, це постачання, ось розподіл. Абзац 4 пункту 5.2 розділу 5. Для визначення об'єму розподілу та споживання природного газу беруться дані комерційного вузла обліку оператора ГРМ. А в разі відсутності комерційного вузла обліку оператора ГРМ беруться дані комерційного вузла обліку споживача. Тобто, в будь-якому випадку тільки виключно дані беруться комерційного вузла обліку. Відкриваємо, є такий чудовий закон про комерційний облік, про забезпечення комерційного обліку природного газу. Комерційний приглядовий облік природного газу, визначення за допомогою вузла обліку природного газу обсягу споживання та або реалізації природного газу, на підставі якого проводяться взаєморозрахунки між споживачами природного газу та суб'єктами господарювання, що здійснюють постачання природного газу. Все? Ясно? Переходимо далі. Пункт перший статті, пункт перший частини першої статті 92 Конституції України, що виключно законами визначаються ваші права і обов'язки, а також там і т.д. права, свободи і обов'язки, а не кодексами і постановами НКРЕКП і так далі і тому подібне. І заходите, шановний, до вас приходить якась обізяна з облгаза, де мені треба провірити там ваш лічильник. Да, не питання. Лічильник — це ж комерційний вузол обліка, да. Дивимося, а ось відкривайте закончик, а тут сказано, що здійснюють постачання. А ви здійснюєте постачання? Да, ми що, так стоп, оператор ГРМ не здійснює постачання. Читаємо статтю першу, терміни закону України про ринок природного газу. Опс, посадили. Так а як це ви здійснюєте незаконну господарську діяльність з приводу Того самого, ну, взагалі, з приводу там вимірів якісь, ну, на основі збираєте дані на комерційних приладів, які призначені для абсолютно іншої сфери господарювання. Все, шановні, у вас є ліцензія? Нема. Ви оператор ГРМ, пішов нахер отсюда, собака, і все. І зразу 356 самоуправство. Зразу 356 самоуправство. І посадите їх аж бігом. Ну, я маю в виду на п'яту точку. Тому що запам'ятайте, саме на оцих термінах, на підміні понять, треба і спекулювати. Крім того, шановні громадяни, зверніть, будь ласка, увагу, термін кругом, навіть в розподілі природного газу. Застосовується термін споживач. От кругом споживач, що постачання, що розподіл, що транспортування. Але, шановні, все залежить обов'язково від термінології, ще раз нагадую. Залізьте просто для себе закон про ринок природного газу, зараз я вам його відкрию. Що таке споживач? Споживач не може бути суб'єктом сфери розподілу і транспортування природного газу. Абсолютно не може бути. Він може бути виключно, ось, зараз я вам, так, по-моєму, 28, а ні, зараз, зараз, заждіть. Ось дивіться. Споживач, фізична особа, підприємець, юридична особа, пункт 37 частини 1 статті 1 закону про природного газу, яка отримує природний газ на підставі договору постачання природного газу. Отже, споживач може бути виключно суб'єктом сфери постачання природного газу, але не може бути суб'єктом сфери розподілу природного газу. Тому що споживач не отримує природний газ на підставі договору про розподіл природного газу. Чітко сказано в законі. Споживач отримує тільки на підставі договору постачання. Все. І тут нехай вони просто пруться. Це ми ж зараз по Кривому Рогу тут таку хімію закрутимо. Ну, зазвичай позовні заяви у нас такі по 20, по 30 сторінок, а цього разу вона вже там майже 46 сторінок набрана. От просто будемо дивитися, як вони будуть юзати, розумієте? Тому, шановні громадяни, вчіться саме спекулювати цими термінами. Якщо до вас приходять, ще раз кажу, оператори ГЕМ, незалежно там, чи це нафтогазовські там оці нишпорки, що вже зараз лазять, чи облгазовські, шановні, <clears throat> ви хочете до мого лічильника? Не питання. Ви оператор ГРМ, да. А що ти тут? Та я ж на підставі кодексу, затвердженого постановою. Затасуй собі в вушко той кодекс, затверджений постановою, це підзаконний нормативно-правовий акт. Поэтому мої права, обов'язки визначаються виключно законом. А є закон України про комерційний облік природного газу. Там сказано, що тільки газ, ці комерційні вузли використовуються тільки в сфері постачання. Все, пішов вон отсюда. Далі те саме по оператору, коли ну ви ж там споживач зобов'язаний. Да, не питання, споживач зобов'язаний, але споживач отримує природний газ на підставі договору постачання. А оператор ГРМ не є суб'єктом господарювання в сфері постачання, в його ліцензії нема. Поэтому все, пішов вон отсюда. Для мене ви не є ніхто. Вже таким чином вони навіть припинити не можуть вам подачу газу на підставі договору розподілу природного газу за те, що ви не платите за розподіл.
Тому що вони не можуть припинити те, ну, не можуть припинити тому суб'єкту ринку природного газу, якому вони не здійснюють розподіл, тому що споживач отримує газ тільки на підставі договору постачання, а не розподілу. Все. А постачальник в той же час, <laughs> по этому самому, ну ось як у нас вже повинні газбути, там у нас все витягнуто, це ж звідти кусочки беру. По-перше, є така чудова справа. Ось що запам'ятайте ще раз, постанова від 15.09.21 року, справа номер 487/2997/19, це єдина справа, її ще 2 роки назад витягнув. Верховний суд прийшов висновку, що суб'єкт господарювання, який здійснює постачання природного газу, здійснює лише обчислення, тобто математичні розрахунки за наданими числовими значеннями об'єму спожитого газу, що визначені оператором обсяги природного газу. Тобто всі постачальники є тільки калькуляторами, які здійснюють нарахування, але і за даними оператора. Але і оператор не має права їм надавати дані, так як він не має права використовувати ці дані, тому що оператор ГРМ не є суб'єктом постачання природного газу, в нього немає ліцензії, отже він не має права користуватись вузлами обліку, комерційними вузлами обліку природного газу. Все, оце все, що вам достатньо. І тому, якщо ви навіть це в першу чергу зазначаєте, коли до вас починають там, наприклад, вломили взагалі лічильник, да, от буває у людей потрощили. Ну, останній це ми розбомбили, навіть до суда не дійшло, і так воно затихло, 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 там людині 40, по-моєму, чи 50 тисяч нашурували штрафу за розбитий лічильник. Просто це саме, стоп, а чого ви взагалі туди полізли? Зразу постав на розтяжку. А чого ви туди полізли, ребята? Ви полізли лічильник, ну дійсно там розбили пожилим людям. А чого ви туди всунули своє сюрло? Взагалі якісь повірки робити там чи перевіряти лічильники. Ви оператор ГРМ, у вас немає ліцензії на постачання, ви розподіл. Хлоп, і вони сразу трошечки гомонились, тому що вони здійснювали, виявляється, господарську діяльність не в своїй тій самій, не в своїй сфері, неліцензована господарська діяльність, для їх це прямо заборонено. Оп, і їх трошечки підтягнули. Далі, споживач, ви на умовах там кодексів, договорів т.д. і т.п., так але всі кодекси, той самий ГРМ, ГТС, всі оці правила постачання, всі повністю постанови НКРЕКП, видиш, там договори т.д. і т.п., що в сфері природного газу вони всі винесені на підставі закону, вони є підзаконними актами. Закон про ринок природного газу що каже? Правильно, споживач отримує газ тільки на підставі договору постачання. А чого ви туди лізете взагалі? Ви не маєте права здійснювати взагалі ніякого відношення, не маєте до лічильників. І от саме так їх збривали, ставили якби на розтяжку. Тому що через це, якщо їх дуже добре розписати, там і матеріальна, і моральна шкода за обман це, от вони, наприклад, викатили вам <clears throat> в этот самий штраф, да, там за якийсь лічильник. Можуть, що за, ну, от, на обліковані об'єми природного газу, да, оператор ГРМ накатив, необліковані <clears throat> об'єми природного газу. По чому вони здійснюються? Вони зазвичай здійснюються за середньомісячними, от вони беруть там, наприклад, певний розрахунок там, от попередніх ваших там нарахувань, чи за своїми приладами, чи ні, хоча в них навіть свої прилади не мають права використовувати. От беруть і нараховують вам. От середньомісячну величину, і там починають приплюсовувати. Стоп, а як це ви приплюсовуєте середньомісячні там якісь нарахування необлікованого об'єму природного газу, якщо ви використовуєте при цьому знову ж таки дані, попередні тільки дані, вузлів обліку комерційного природного, вузлів комерційного обліку природного газу? Як? Вже не мають права. От саме на оцій спекуляції вони, коли Петро Порошенко це разом з Яценюком і з Синім кроликом поводили ці закони, вони просто розраховували на дурня, що не будуть ніхто вчитуватися, доки ми 2 роки назад, 19, навіть 3, в 19 році, не полізли вчитуватися конкретно. Тому, шановні, запам'ятайте, на що звертати увагу перше. Закон про комерційний облік природного газу. Зразу заходьте в терміни. Зразу. Там сказано, що комерційний вузол природного газу, постачання, все. Нема ліцензії на постачання, пошел вон отсюда. Друге, заходите в терміни, спекулюйте зразу. Ну, це не спекулюйте, це ваш правовий захист. Зразу заходите пункт 37, частина 1 статті 1 Закону України про ринок природного газу. Споживач – фізична особа, яка отримує природний газ на підставі договору постачання природного газу. Шановні, я не отримую природний газ на підставі договору розподілу природного газу. Отже, до мене вже не здійснюється за законом, як до споживача. Законом не передбачено, що до мене здійснюється розподіл природного газу як до споживача. Отже, я вже не можу бути споживачем стороною розподілу природного газу. А в такому випадку, отут ми, шановні, як і починаємо виходить, що ми все ж таки хочемо закрутити, що розподіл природного газу це може бути тільки користувач. Користувач системи, користується системою людина, газовою системою. І отут ми вже починаємо виходити, навіть без національності, у власність. Надра, газ, земля, вода. Ми вже потихеньку приближались до цієї теми, але якби, ну, по всіх містах доказувати тяжче, а вже ми в себе цю справу затіваємо грандіозно. На жаль, війна розпочалася, то ми, ну, хотіли в Києві за це зарядити, але, ну, <clears throat> доб'ємо по Кривому Рогу. Тому запам'ятайте, уважно вчитуйтесь в терміни. Уважно. Вам навіть не треба. Саме основне – це терміни і перекінцеві перехідні положення. Зразу занирюйте туди. І виносьте їм мозг. І повірте, будуть стоять блеять як барани. Блеять як барани, тому що вони самі прекрасно знають, що це все хімія. Що це все хімія. Але вони, ну, юридично вам нічого не зможуть доказати. Розумієте? А там, от, наприклад, от той самий Просто я хочу ще звернути увагу, що зазвичай в термінах закону України про природний газ, у них вони є імперативний зміст. Там нема розширеного тлумачення, що судів можна обламати. Бо у нас суди дуже зачасту, знаєте, тут там приукрашають деякі положення і взагалі тлумачать так, наче вони змінюють закон. Споживач – фізична особа, яка отримує природний газ на підставі договору постачання. Все. Там немає навіть згадки про розподіл. Тому навіть і суддю можна. Ні, ні, ваша честь. Я все, звісно, розумію, але ви ж ось як до споживача вони до мене позиваються. А я ж не споживач, споживач не є тим самим розподіл природного газу. Поэтому, вибачте, я не споживач, а відповідно і відсутня сторона спору. Я ж тому, що споживач не може, значить, бути відповідачем у сфері розподілу природного газу, тому що споживач отримує газ тільки на підставі договору постачання. А так як споживач не є учасником договору за законом, не отримує природний газ на підставі договору розподілу, відповідно, а що ви від мене хочете? Щоб я був відповідачем? Так я не можу бути відповідачем, тому що це ж договір розподілу, а не постачання. Значить, що? Значить, споживач не може бути відповідачем у позовних заявах, у яких стягується заборгованість за розподіл природного газу. Все просто. Є деякі судді просто це прописують, але прописують настільки завуальовано, що не здогадаєшся. Просто дослідіть до себе цю ситуацію, дослідіть цю ситуацію, і ви зможете викручуватися. То, що лічильники одне, то, що за розподіл вам висувають борги в суд. Ваша честь, да, договор, кодекс, а закон почитаємо. Споживач отримує договір на підставі договору постачання, газ. Не написано, що на підставі договору розподілу. Отже, я не отримав на підставі договору розподілу газ. То що вони там мелять щось мені, якийсь розподіл там впають, якісь гроші, які гроші? Ви що, геть хворі чи що? Не, в законі такого нема. <laughs> Так що вчіть, шановні, вчіть.